У свої фактично 90 років декламує на пам'ять вірші і читає без окулярів. Мешканка села Сокіл колишнього Рожищенського району живе тут з народження. Вона стала очевидцем багатьох історичних подій, які прокотилися її селом. Відтак пам'ятає часи, коли в Соколі жили поляки та євреї, застала період, коли у село прийшли німці, і як після Другої світової війни місцеві йшли працювати в колгосп. А тепер разом з іншими зустрічає з фронту кортежі полеглих на війні проти російських окупантів односельчан.
Євгенія Костянтинівна показує частинку своєї бібліотечки і не просто книжки, а її улюблені. Одна про творчість і життя Тараса Шевченка, а інша – та сама знаменита збірка його віршів «Кобзар», чимало з яких вона може продекламувати на пам'ять.
За що, не знаю, називають хатинку в гаї тихий бранів. Я в хаті мучився колись, мені там сльози пролились. Найперші сльози, я не знаю, чи є у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило.
Попри поважний вік, досі відпочиває за читанням книг. І найцікавіше те, що у свої фактично 90 літ робить це без окулярів.
Мені однаково, чи буду я жити у Україні чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене снігу на чужині.
Євгенія Дигалевич зазначає, що читати полюбила фактично з того часу, як навчилась це робити. Життя в селі було непросте, тож засісти за книжки можливо було тоді, коли випадала вільна хвилина. Втім, ця літня жінка стільки пережила, що історій, побачених нею, вистачить не на одну книжку. Адже живе в Соколі з народження і застала чимало подій, які пережило її село, і вона разом з ним.
Напали вороги і взяли, спалили село наше це є. То тільки встався, бо тут був пан, жив дуже великий пан. Ну, то моя мама була тамечка в тому, в їх наймичкою.
Пани, за яких згадує Євгенія Дигалевич, належали до шляхетного роду Стемпковських. В Соколі мали свій замок, який до наших днів не зберігся, але фото, який він мав вигляд, зберігається в сільському музеї. Нині на його місці стоїть недіюче приміщення лікарні. Із панського маєтку вдалося зберегти дві речі – дзеркало і стіл, які теж зберігаються в музеї. До слова, в селі збереглося приміщення млина, якому орієнтовно 100 років. Працював там і батько пані Євгенії.
Батько мій був, то він робив у млині, і він не йшов. Він робив муку, все для воїнів. Скільки мені було? 4 роки мені було, а моєму братові Стас називався, а він вже 8 мав, то він ходив до дяка учитися в школі. Школа була, Панська школа була тут, така, де це церква. Оця площа, ото так і було там школа, тільки була дерев'яна. То я не знаю, так звідси і пішло, що і вона, і так, і ми так само звідси, то я вийшла вже. А ведь не хочеться говорити, який він той замуж був.
Та не дивлячись на різні життєві перипетії, Євгенія Дигалевич вдячна Богу за те, що має велику і дружню родину, двох дочок, одного сина та багато внуків. Каже, має все, що треба, і одну мрію – застати ще одну історичну подію, яка обов'язково прокотиться і їх Соколом. Звістку про закінчення війни перемогою України. Юлія Остапович, Наля Прокопчук з Рожищенської громади для новин на часі.